Ви вчитесь, ви працюєте, ви не працюєте, ви мама, ви в декреті, ви вагітна, ви наречена, ви шукаєте молодого чоловіка, ви знайшли своє кохання. В кожну сферу вашого життя можна розкласти на маленькі тези, що відбувається саме у вас. І ви мені зараз скажете: "Окей, з любов'ю все зрозуміло, я не хочу показувати свої стосунки, а це 80% мого життя. Я постійно або з хлопцем снідаю, або з хлопцем гуляю, або з хлопцем вечерюю, або ми разом щось готуємо, а я не хочу показувати це життя. Весь інший час я, якщо я майстер манікюру, наприклад, я роблю ногті, або я, наприклад, працюю за ноутбуком і нічого в мене не відбувається, в мене нема подорожів, в мене нема багато грошей, щоб ходити в ресторани і в кафе, в мене нема тренажерного залу, в який я ходжу, в мене нема класних друзів, з якими я зустрічаюся. Про що мені розповідати? Юля, в мене дуже